Ми з Наталією забрели в Броєнсгоф. Отакий от палацик. Ну, палацик, але в всякому разі загорожа є. Отакий от привітний дядько тримає поштову скриньку. Така тітонька каже, що треба займатися зарядкою. От таке декорація якогось замочку зі столом. Оце Наталя говорить, що то є стародавня постройка, там гуска, курка.
На пам'ять собі.
Отакий от несподіваний подаруночок нам по дорозі спіткався. Отака брама в'їзна. Брама в'їзна мене вдохновляє до того, що тут справді колись жила принцеса. Була.
Так? То куди?
Чекай, оце то і є Броєнсгоф. Ось такої сівалки вони зробили клумбочку для квітів. Там далі в'їзд в господарчі будинки і внутрішній двір і старовинний будиночок.